Любі друзі, я так за вами скучив, що вирішив розповісти про дуже цікаву книгу. А саме «Лускунчик і Мишачий король». Написав її Ернст Гофман. Форзац тут новорічний, бо все відбувається коло Різдва. Малюнки тут різнокольорові, а шрифт великий. А у кінці є питання, які можуть виникнути, коли ти читаєш цю книгу, і відповіді на них. Ця книжка дуже особлива. Тут розповідається про дружбу, любов, підтримку. А головними персонажами цієї книжки є Марі. Це така дівчинка. Вона дуже любить Лускунчика. Вона добра, чемна, вихована і допитлива. Лускунчик – це такий дерев'яний чоловічок. Це племінник хрещеного нашої дівчинки. Він став Лускунчиком, бо розчаклував принцесу. І його зачарувала та сама чаклунка, а саме мама мишачого короля. На початку Марі знаходить нашого Лускунчика під ялинкою. Дівчинка думає, що це просто іграшка. І просто іграшка оживає, і на них нападає велике військо миш. Лускунчик зі своєю армією відбивається, бо він же принц королівства іграшок. Але наша дівчинка постраждала. Коли вона просинається, хрещений розповідає історію про міцний горіх. Це чарівний горіх. Тут Лускунчик ще є простим хлопчиком. Коли він розкусив той горіх, він і розчаклував принцесу, а сам став Лускунчиком. Далі у них є багато пригод. Марі чуть не віддає мишачому королю своє життя і себе, а Лускунчик перемагає мишачого короля. Але головне, що наші герої мають дуже міцну дружбу. Вони допомагають одне одному, радіють один за одного, сумують один за одного і співчувають один одному. Коли ти читаєш цю книгу, Ти відчуваєш, що ти є кимось з героєм. Наприклад, коли ти читаєш, що Марі віддає майже все своє майно за Лускунчика, тобі стає жалко Лускунчика, що його хотів загризти мишачий король. І ти дивуєшся, яка наша дівчинка хоробра. Також тут є сімейне добро. Коли до нашої головної героїні приходить мишачий король, уся сім'я бореться з мишами. Мама думає, що донька так боїться мишей, кладе куча мишоловок. Брат Марі вирішає охороняти її, але він засинає. Ну, з ким не буває. А тато хоче купити мишачу отруту, але все марно, поки Лускунчик не переміг мишачого короля. Я дуже вам раджу прочитати цю книжку. Вона сподобається усім, хто любить зимову казку. А на сьогодні все і до побачення. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.